Оця гра літаками в Польщі і в Естонії російськими саме в той момент, коли Трамп говорить Сі, вона показова. Вона говорить про те, що Росія боїться, вона хвилюється, вона створює додаткову напругу між Сі і Трампом в момент їхнього переговорювання. Але це і позитивний момент. Це говорить про те, що після того, як перемовини перейшли з формату Трамп-Путін в формат Трамп-Сі, Москва дуже-дуже нервує. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати, аналізувати разом. Хай інші знають, теж поширюйте. Так от, немарно, всі знали приблизно, коли буде розмова, це було анонсовано, і саме на цей день Росія вибрала оцю провокацію, яка дозволила вже і Естонії застосувати статтю 4. Думаю, що скоро буде і Латвія, і Литва, і Фінляндія, і Румунія. Традиційно ці країни перебувають під тиском російським, і туди щось буде прилітати, і Росія буде демонструвати, яка вона смілива і рішуча. Але між тим перемовини йдуть, і перемовини між Трампом і Сі я би назвав успішними не по тому, що ми почули, а по тому, що ми побачили. А побачили ми те, що буде призначена особиста їх зустріч в Кореї. І можна це назвати, звичайно, Аляска 2 або Аляска спроба номер 2. Тому що це буде не те саме, але спроба буде те саме, очевидно. І те, що цікавить Трампа, ми побачили з його заяв, текстів і інтерв'ю. Він говорить, що головною темою, ну, однією з головних тем, яка обговорювалася Сі, це було питання припинення війни в Україні. А сам Сі і Китай взагалі не згадують про цю тему. Немає значення, про що вони говорили, і немає значення навіть, чи згадувалась Україна, чи ні, чи там було все завуальовано сказано. Я вам казав, що є, значить, страх, що у Сі, що з ним вчинить Трамп, як Зеленським, почне зливати частини розмови і видавати за свої перемоги. Тому я допускаю, що Сі взагалі нічого особливого там не говорив. Але факт підготовки нових зустрічей, в тому числі в Кореї, в тому числі в Китаї, в тому числі в Сполучених Штатах, вона багато про що говорить. І дуже важливо для нас з вами те, що незалежно від того, що вони там говорили, що Трамп кілька разів вже після зустрічі і в своєму пості, і в спілкуванні з журналістами говорив про те, як важливо мир в Україні, як вони там домовляються, як вони знаходять спільну мову і так далі. Це про що говорить?
про те, що для Трампа ця тема є дуже важливою, попри все, що він там розказував, що він усвідомлює значення Сі для припинення цієї війни, і це додатковий страх для Путіна. Зараз у Путіна розтяжка. Фактично він ще може при бажанні повернутися до розмови з Трампом, але тепер йому треба йти на якісь дуже суттєві поступки, тому що фактично Трамп сказав таке: я, Володя, з тобою говорив про мир, ніфіга в нас не вийшло, я тобою дуже розчарований, тепер я починаю говорити з твоїм татом. І не думаю, що це дуже сподобається Путіну, але у Путіна особливого виходу немає. Він попадає в таку дивну історію, коли стосунки з Китаєм у нього теж дуже складні. Я наведу вам два приклади. Перше, це те, що субсидії на російські метали Китай перестав платити. Ну, ніби випадково, просто тепер у Китаї є інше джерело надходження цих металів. Запрацювали в Індонезії їхні копальні. А другий такий дуже цікавий теж приклад. Китай зараз активно закуповує, звичайно, нафту в Росії, але він накопичує нафту. Накопичує. Він не для того, щоб витрачати, а для накопичення. У них зараз приблизно на 110 днів, як пишуть, дає запас нафти, а вони хочуть його зробити на півроку. І оце зараз ця нафта купується для того, щоб її потім не купувати, бо вони очікують, що якщо буде загострення Сполученими Штатами, щоб у них цей запас був. Отже, ми повинні побачити через короткий проміжок різке скорочення закупівлі нафти в Росії, бо <laughs> той резерв, який вони створюють, буде вже створено на той момент. Це одне, а друге, вже перевалило за межу 50% кількість електромобілів, які купують китайці. Тобто в Китаї серед нових автомобілів понад половина – це електромобілі, а це означає, що бензин для них втрачає глобальне значення. Ясно, що не в один день, це буде ще довго, але курс на електрокари в Китаї пов'язаний не з екологією. Тобто, якщо в Європі відмова від дізеля і перехід на електрокари пов'язують саме з екологією, то в Китаї прямо говорять про те, що це проект витіснення нафти, витіснення нафти. А нафта – це якраз те, чим купує зараз Путін Сі. Таким чином, отакі процеси, їх багато, вони різноманітні, але вони поговорять про те, що Китай не розглядає Росію як надійного, довготривалого партнера, а швидше навпаки, він робить все можливе для того, щоб коли настане час X, спокійно списати його з рахунків і займатися своїми вигідними справами. В розмові, аналізуючи розмову Сі і Трампа, китайські видання, в тому числі Сіньхуа, вони пишуть про те, що це економічна розмова, вона про прагматизм, там обговорюються дуже важливі теми, які пов'язані з торгівлею, там вони ці сировину для наркотиків, соя і так далі. І так далі. Тобто дуже багато саме таких прагматичних речей там піднімається в цій розмові. В той час, як Трамп говорить про свої перемоги, про війну в Україні, про TikTok, ну там теж про TikTok, але тут більше і так далі. Тобто, підсумовуючи ще раз, все дуже просто. Вони домовилися домовлятися, чого не було раніше. Вони шукають спільну мову обидва, і для них інтереси Росії чи України в даному випадку не мають ніякого значення. Для них має значення те, як на це відреагує їхнє суспільство. Так от, для нас важливо, що навіть при умовах, що для Трампа це не має значення, його суспільство і його оточення, його партнери вимагають від нього вирішення цієї проблеми. А у Сі інша ситуація, його Україна не цікавить, і Росія його не цікавить, його цікавить нормалізація стосунків, в тому числі фінансових, і передусім Сполученими Штатами і Європейським Союзом. І от в цьому котлі може зав'язатися те, про що я вам не раз говорив, що це буде або перший етап угода Трампа і Сі по обмеженню можливостей Росії і припиненню війни, або, якщо вони не домовляться, то буде угода Китая і Європи. Так що на оце будемо розраховувати, будемо сприймати це як позитивний знак, а оці літаки, які залітають, це якраз ознака того, що Путін дуже-дуже нервує. Він хотів якби взорвати, щоб там Трамп якось обурився і сказав: всі, да заткнити свого Путіна. А Сі сказав, що щось би йому відповів, і так би у них, може, і розмова не склалася. Але вони це проігнорували, і, може, це і нормально. Я вас прошу дуже підписуватись на мій канал, поширювати це, зрозуміло, але й донатити нашим морпіхам. Ми зібрали вже майже 30 тисяч, а нам треба зібрати 80, це ще достатньо багато. В описі є, передусім стоять рахунки хлопців. 9-та рота, 3-й батальйон, 40-та бригада берегової оборони.